У мене є бажання, я записую відео, і я це відео ще раніше хотів записати, ну, не було можливості. Хочу розповісти про духовне. І те, що я хочу сказати, я ніде не, ну, не бачив, щоб хто-небудь казав. Ну, іменно те, що я дивлюся в телефоні, то я не, не бачив і не чув, щоб хто-небудь іменно це сказав. І е, я отак от думаю, що е, ми живемо в світі, де існує інтернет, і де ми можемо, кожен із нас, е, брати для себе різні знання. Я дивлюся свого телефона, і е, я беру корис, більше корисного собі. Люди, е, ті, хто дивляться, ну, ті для себе беруть різну інформацію. Або позитивну, або негативну. І е, оце відео, що яке я... А, ну, багато чого. Ми живемо в двадцять першому віці, і цей вік, вік прогресу. Що я вже сказав, що люди е, отримують різні знання. Науковці багато зробили, е, багато різних, е, ну, багато, ну, всього придумали, в общем так. Но ми, люди, залишаємося недосконалими. І те, що відео я, я хотів е, сказати, це е, моє духовне розмірковування або проповідь. Це для нас Ісус був на землі, таємниці Біблії. І те, що я так от думав, що ми всі, от, багато людей, хто привикли дивитися з телефонів, в інтернеті, ну, як я вже розказував, беремо знання, інші через телебачення, інші через комп'ютери, ну, через різ, через різні гаджети. І тепер в світі багато всього, чого, у чого люди можуть ну, отримувати різні знання.
Я, мені подобається, ну, подобається дивитися <clears throat> в Ютубі там різні зібрання, різні зібрання. І, ну, я, я беру корисне. Ну, я те, те, що хотів сказати, ну, те, що багато всього в світі такого, що ми от, ну, отри, ну, люди отримують різні знання. І е, це, я вже сказав, це такий вік, що багато чого люди е, ну, узнають, е, багато чого знають. Но е, ми не можемо знати думки. Ми не можемо е, знати думки інших. Е, і ми не можемо знати наперед, що, що буде. Но за нас е, ну, тільки знає все наш Господь Бог. Він знає наперед, Він знає думки всіх, Він бачить всіх е, зразу. От такий на, наш Господь. І от те, що я думав, і це являється таємницею. Е, наш Небесний Отець, Він, Господь Бог, Він з самого початку Він оприділив, щоб наш Господь Ісус викупив нас, щоб Він, Він хотів спас, з самого початку Він запланував, що Господь Ісус повинен був прийти добровольно за нас і для того, щоб нас спасти. І Він це оприділив. І Він хотів, хотів, щоб, хоче, щоб люди були спасені. І друга сторона. Бог не хотів, щоб люди, ну, Він хотів, щоб люди завжди були з Богом. Якщо брати перших людей, які були, перший чоловік, який, який мав спільність з Богом, якому було дуже добре з, з Богом, він хотів, щоб так він і залишався. І він не хотів, Бог, щоб люди згрішили. Бог був проти того. Но коли б не прийшов наш Господь Ісус, то він би не був так би, так, так би прославлений. Про нього б ми всі не знали, що наскільки, ну, тоді був би Господь Ісус тільки прославлений на небі, там би, його, там би був прославлений, а на землі ми про нього б не знали. І Дух Святий би не зійшов би, ми не отримали б Духа Святого, коли б е, ну, такого не произошло, коли б е, люди б не, не згрішили, то не треба було Господу Ісусу приходити. То, е, то Бог знав наперед, що люди, вони не е, совершенні, не, не досконалі. Досконалий тільки Бог. І е, Бог запланував, щоб прийшов Господь Ісус, щоб спасти людей. То, не, то я так розумію, що по-другому б, можливо, б і не було б. Люди б, ну, не було б такого, щоб люди б послухали Бога і жили вічно. Хоча могло бути таке, але вже план був запланований, що Господь Ісус, Він должен спасти людей, прийти спасти. Хоч, хоч Бог був е, проти того, що люди згрішили. От, оце, оце я думав. І ще написано в тому, зараз я прочитаю. Це Господь Ісус, як почав звершати своє служіння, як Він був тут на землі, то Він, е, Ісус виріс, е, родився в, в обичній сім'ї, е, так і ріс. То, що, тому що як навіть грошей не було, коли Ісус народився, що в гости... для гостиниці не було грошей, і Він народився в хліву. І це було заплановано Господом. І, е, і він ріс, він був послушний батькам. Е, і, і він з маличку був наскільки мудрий, коли вони йшли в Єрусалим з Ісусом, батьки, то як він там залишився е, в Єрусалимі, і він е, так общався з тими, хто знає закон, хто вивчає, що вони удивлялися. Но вже Ісус був знаний більше, коли Він прийшов на служіння. Він був послушний батькам, його батько був плотником, це не рідний батько. Мам, мамка Марія була обична жінка, і в нього були брати, там і сестри. Ну, в общем, Ісус, він вийшов на служіння після водного хрещення. І я хочу прочитати від Матвія, потім від Марка. Зараз я хочу сказати, від Марка я і своїми словами скажу, там длинна глава. От, так, з восьмого, що Ісус, Він, я це знаю і на пам'ять, але я прочитаю з восьмої глави. Дуже міленькі букви.
Когда же пришел Иисус в Капернаум, к нему подошел сотник и просил его: «Господи, слуга мой лежит в расслаблении и жестоко страдает». И Иисус говорит ему: «Я приду и исцелю его». Ну, сотник сказал: «Я недостойный, имею подчинение воинам, одному говорю, приди, приходит, слуге моему сделай, делай. Я подвластный человек». Ну, він одному каже: «Прийди», приходить. Ну, ш- Ну, скажи только слово, и выздоровеет слуга мой. Иисус сказал, что и в Израиле не нашел я такой веры. И потом, и потом він сказав, що м- І він сказав, що многие, він з того е, часу Ісус сказав, що многие придут, е, то есть він вже определив спасіння, с востока и запада, и возлягут э, э, в царстве с Авраамом, Исааком и Иаковом. Сыны же царства низвержены будут во тьму внешнюю, там буде плач і скрежет зубов. Він сказав, що буде, буде вже тоді багато спасених людей. А сини царства, я думаю, це народ ізраїльський, які були приготовлені для царства. Бу- Будуть які спасені, які не спасені, е, які не прийняли Господа, то, можливо, це про них було сказано. І взагалі про тих людей, які не приймуть Господа. От. І тепер я далі хочу, далі, далі хочу сказати. Е, тепер, що я хотів ще сказати? Тепер можна, а, можна прочитати, я хочу прочитати із другої, з другої глави, це з книги «Битіє». Я так, це все, все, що я читаю і розказую, я прочитав з свого телефона, там букви більші, а тут маленькі букви. Я, і ці всі глави я прочитав. І коли був, я прочитав, як Бог там створив звірів, е, е, всякий скот, риб, птиць, е, звірів, всякий скот і пресмикаючихся, а потім Бог створив людей. А це далі продовження. Тобто це, це далі не продовження, а повтор. Друга глава, як Бог створив чоловіка. І там, е, що Бог поставив його владикою, це такий чудний псалом, мені він е, подобається. Це як Ісус звершував своє служіння, і коли його зустрічали, коли він Е, е, коли е, він їхав на ослі, його там всі прославляли, як славний вість Ісуса в Єрусалим, і навіть діти прославляли Ісуса Христа. То він сказав, е, як вони кажуть, чуєш, що кажуть ці книжники і фарисеї, він каже: "Не читали ви, що из уст младенцев и грудных ты устроил хвалу?" І це чудний псалом, і це сказано, що Бог людей поставив е, е, владиками тоді з самого початку. І написано, що "Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле, слава Твоя простирается превыше небес. Из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу ради врагов своих, как, э, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Когда взираю на небеса Твои, э, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что Ты помнишь его, и сын человеческий, что Ты посещаешь его? Немного Ты умалил его пред ангелами, славою и честью венчал его, поставил его владыкою над делами рук Твоих, все положил под ноги его, овец и волов всех, также полевых зверей, птиц небесных и рыб морских, все преходящее морскими стезями. Господи, Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле". І е, це написано, як Бог створив чоловіка і сказав: "И создал Господь Бог человека из праха земного, и дунул в лицо его дыхание жизни, и стал человек душою живою. И насадил Господь Бог рай в Едеме на востоке, и поместил там человека, которого создал, и произрастил Господь Бог из земли всякое дерево, приятное на вид и хорошее для пищи, и дерево жизни посреди рая, и дерево познания добра и зла". Е, Тут про річки написано, я, ну, назв- назви річ- річок, які там протікали. І от написано, е, "И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Едемском, чтобы возделывать его и хранить его. И заповедал Господь Бог человеку, говоря: от всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь, вкусишь его, смертью умрешь". І ще є міста Писання, що Бог наш Господь Бог, Він знав людей із самого початку, що вони несовершенні, тому що там е, в книгі Іова, я ж також читав ось, е, що там написано, що як е, Фіма, е, Єліфаз Феманітянин, як він казав е, Іову, що він побачив Господа, який пішов в ночному видінні йому, е, і що він почув, по- ну, облик не побачив, а тихе веяння вітра. Тобто він побачив дійсно Господа, і він сказав, каже, що Господь даже е, слугам, він знав, що Бог, що люди несовершенні, то що написано, Гос- Господь даже слугам своим не доверяє и в ангелах даже усматривая недостатки. Тем более рожденные в храминах из брения, тем более лю- люди, в которых основание прах. От таке, таке слово. І ще що е, То есть Бог, е, Господь Бог, е, ну я буду вже закінчувати, Він завжди був проти, щоб люди грішили. То, що Бог, як е, написано ще е, в шостій главі, я також читав е, в книгі «Битіє», написано так, що Бог розкаявся, що створив чоловіка, е, коли там почали сини, е, в общем, ну, е, коротше, коли умножав, почали умножатись люди на землі, е, написано так, і родились у них дочері, то Бог е, по, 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 ну, тоді були ісполіни, тоді були обичні люди, ісполіни, великани були. І Бог побачив, що е, велике розвращення людей, е, він розкаявся, що створив людей е, на зем, ну, на землі, що, і то, що всякі мислі і помишлення їх зло во всяке время. І, е, і, і, і розкаявся, що Бог створив людей. І потім він вибрав Ноя. Ной, у Ноя було три сина, Сим, Сим, Хам і Яфет, і Ной обрав благодать в очах Господа. Він сказав йому построїть ковчег, і Ной все зробив, як Бог сказав. І бо Бог відкрив Ною, що він істребить всіх живущих на землі, бо всяка плоть ізвратила путь свій на землі. От. І тепер я хочу сказати, що Ісус, як звершував своє служіння, Він почав своє служіння. Він, е, от у нас зараз е, спекотно. Ми бачимо, яка у нас температура, і, е, а, а Ісус, Він як почав звершувати служіння, перед тим, як Він ще не вибрав учеників собі, Він пішов в пустиню. Я розумію, що раніше, е, зараз в Ізраїлі спекотно, і раніше там було спекотно, а тим більше в пустині. Він пішов в таке безлюдне місце, щоб побути наєдині з Господом. Він не пішов в сад, е, е, там, де краще, а він пішов в пустиню. І е, як він ще й проповідував, люди за ним ходили е, і брали з собою і своїх дітей, чоловіки, жінки, як він в пустині накормив хлібом, рибою, рибами, хлібами. Люди то також не дивилися, що там е, спекотно, і вони йшли, вони якби все забували і йшли за Ісусом. Він проповідував, а потім множав хліби і риби на три тисячі, на п'ять тисяч людей. Він проповідував про Царство Небесне. І треба було, щоб він вийшов на служіння, то йому треба було бути в пустині, і постився він сорок днів і сорок ночей, і потім йому треба було сразитися із сатаною. І він Словом Божим його побідив. Це так написано і в Матфія написано так, наподобі, ну там похожі глави, так як він вибрав учеників, як він вийшов на служіння. І написано так же, так само і у Марка. Там написано, що Ісусу і ангели служили йому. А перших людей, е, як, ну ладно, це вже потім скажу, перш, як вони щось згрішили. Е, Тоже, також Бог як вигнав із саду і поставив херувима з, плам, з пламенним мечем охранять е, сад. І е, Ісус звершував е, різ, різні справи, і Він пішов в силі Духа, Він вибрав своїх учеників, е, і е, Він е, е, ісцеляв людей від різних хвороб, Він е, із людей виганяв бісів, Він воскрешав мертвих, Він усмиряв е, і вітер, і шторм, і Він ходив по воді. І, і Ісус, Він звершував великі справи. І книжники, фарисеї, ученики, люди слухали його, книжники, фарисеї не, не приймали те, що він, він говорить. І е, він трудився, потім він, е, потім його розп'яли, він умер і, і воскрес. І він являвся ученикам своїм. І тим самим Ісус розрушав царство темряви, Він поражав змія в голову. І це було таке, що як е, я отак от думав, бо зараз в світі багато різних розваг, багато всього, а е, і якщо коли брати сто років назад, такого не було, а ще раніше менше було всього, всяких розваг. В Єрусалимі е, такого не було, як у Римі, скільки там, ну там всякі жорстокі такі е, ігри різні там устраювали, жи- дуже жорстокі, гладіаторські бої, різні ігри, як, ну, в общем, та, е, от, отак. А раніше люд, люди довольствувалися тим, що було. Вони їли плоди, перші люди, їм було всього достатньо. Тобто їм не нужно було ніяких розваг, їм було дуже вс- всього достатньо. І клімат був такий, що Бог приходив в прохладі дня. Е, Було тоді не жарко і не холодно, і Бог прийшов і спитав: "Адам, де ти?", як він заховався, як він згрішив, як вони не послухали Бога. От, і е, потім Бог сказав, що Адам буде в поті лиця трудиться, і він прах і в прах возвратиться. Е, Жінки сказав, що вона буде в муках е, родити дітей, і до мужа прив'язаність, і він буде господствувати над нею. І, ну, першому він сказав Бог змію, тому що він їх обманув. Він, вони, е, Тобто вони не пов... І скільки б, е, якщо б вони навіть побідили перше іскушення, можливо б потім їм було б е, е, таке було б любопитство, вони б хотіли узнати, а що ж то за дерево пізнання добра і зла. І він сказав тоді Бог, і, і це так і є, що е, вражда про- по- происходить у віруючих і в Іс- і в Ісуса Христа проти е, змія і проти е, сатани, і проти духів. Він сказав: "Вра- вражду положу между семенем твоим и семенем ее. Оно будет поражать тебя, в, в- ты будешь жалить его, в- оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь э, жали, жалить, и- е- э, жалить его в, в пяту".